Після того, як ніхто з дітей не приїхав до Анни на Різдво, вона неабияк засмутилася та так близько взяла собі це до серця, що аж в лікарню потрапила. А коли її лікар запитав, на що вона скаржиться, то замість того, щоб пояснити, що в неї серце прихопило, Анна розплакалася і сказала, що на дітей своїх скаржиться. Молодий лікар посміхнувся і сказав, що у бабусі все буде добре, якщо вона в такому стані ще може жартувати. Та Анна не жартувала. Вона не могла зрозуміти, як, маючи 4 дітей, вона залишилася зовсім самотньою. Вона ж їх сама ростила, бо ще й своїх 30 років не відсвяткувала, як стала вдовою. Найменшому синочку тоді було всього кілька місяців, як чоловік пішов раптово у засвіти. Тягла Анна все на своїх тендітних плечах. І дітей, і город, і роботу, і господарку. А тепер, коли їй 78, маючи 4 дітей, 10 онуків і вже 3 правнучки, вона в таке велике свято залишилася одна. І головне, що всі діти і внуки живуть не так вже й далеко від неї, всі в межах одного району, але у кожного знайшлися справи поважливіше, ніж приїхати до мами. Лікар запитав, чи має Анна номери телефону дітей, і сказав, що завтра комусь з них зателефонує, бо треба їм повідомити, що мама в лікарні. Насправді ж лікар зібрав у себе усіх дітей Анни в один час. Йому було щиро шкода стареньку, і він зателефонував кожному з її 4 дітей і повідомив, що мама в лікарні, і їм завтра треба терміново приїхати до неї. Ту лікарняну ніч Анна ніяк не могла заснути. Думки роєм крутилися в її голові. Старший син не любить до неї приїжджати, бо каже, що вже не може слухати, як мама розповідає йому постійно одне й те саме. Так, інколи літні люди цим грішать, але ж хіба то така велика проблема послухати маму, нехай вона і каже цю інформацію вже вкотре. Вона ж, як діти були маленькими, не втомлювалася читати їм щовечора одну і ту ж казку. А донька Анни велику паню з себе показує і каже, що від мами погано пахне. Як тільки приїде, так відразу каже бабусі, щоб та ванну йшла приймати. І тут старенька визнає, що правда на боці доньки, але ж хіба вона винна, що вже стара і що їй інколи важко у ту ванну прийняти. Діти вже забули, як колись в дитинстві вони не любили митися, і Анні доводилося добряче постаратися, щоб викупати їх 4, а потім 2 дочок ще й розчесати і заплести. Адже вони цього теж не любили і намагалися уникнути, особливо розчісування і заплітання. Все забулося, але ж серце матері все пам'ятає і любить своїх дітей, незважаючи ні на що.
Заснула Анна аж під ранок, а коли прокинулася, на неї в палаті вже чекав неабиякий сюрприз. Всі діти Анни зібралися біля неї. Матусю, ну що ж ти нас так налякала? Як ти себе почуваєш? А що тобі купити? Може, болить що? Наперебій питали діти. Вони були не на жарт налякані, адже перед тим мали розмову з маминим лікарем, який пояснив їм, що найкращим лікарством для їхньої мами буде їхня присутність, їхня любов і турбота. Бережіть своїх літніх батьків, бо з кожним роком вони все більше стають схожими на дітей і ще більше потребують вашої любові.